Топ-помічників Зеленського продовжують звинувачувати у корупції. Статтю із таким заголовком і світлиною Олега Татарова напередодні опублікувала агенція Reuters. У ній увага журналістів прикута до двох чиновників з Офісу президента – власне керівника Офісу Андрія Єрмака і його заступника Олега Татарова. Їх називають, цитата, «скандальними елементами з найближчого оточення Зеленського, а Єрмака ще й «зеленим кардиналом». Агенція взяла інтерв'ю у колишнього виконавчого директора компанії «Укрбуд» Олега Майбороди, який нині переховується у Відні. Той розповів, як саме хабарі начебто проходили через руки Татарова. Ганна Рибалка розповість детальніше.
Корупція на Банковій з обличчям Олега Татарова. Міжнародна агенція Reuters опублікувала статтю про корупційні зв'язки найближчого оточення президента. Видання цитує колишнього топ-чиновника компанії «Укрбуд» Олега Майбороду. Той розговорився не на користь Офісу президента. Звинуватив у хабарництві заступника керівника Офісу Олега Татарова. Стверджує, той був посередником між будівельними компаніями та держслужбовцями, яким начебто давали хабарі за нелегальні дозволи на будівництво.
Коли Олег Майборода був генеральним директором однієї з найбільших будівельних компаній України, він зберігав доларові банкноти у сейфі за робочим столом. Гроші, як сказав Майборода Reuters, були призначені для підкупу державних службовців для затвердження будівельних проєктів. Передачу готівки, за його словами, доручили юристу Олегу Татарову.
Майборода, який нині переховується від слідства у Відні і фігурує в кримінальних провадженнях в Україні, заявив, Татаров до свого призначення на Банкову вирішував усі питання з правоохоронними органами. Адже екс-заступник начальника головного управління ем ве ес за часів Януковича мав тісні зв'язки із судами, міліцією та прокуратурою.
Татаров або сам збирав готівку, або посилав для цього водія. Майборода сказав, що гроші були підписані Татаровим і враховані як витрати на будівництво. Майборода показав Reuters, за його словами, список хабарів, зафіксований у електронній табличці на загальну суму один і вісім мільйона доларів, сплачених Татаровим. Він також поділився трьома підписаними касовими чеками, які відповідали записам у списку. Майборода зазначив, що підписантом був Татаров, а список хабарів з рахунків «Укрбуд Девелопмент».
У статті фігурує й екс-керівник компанії «Укрбуд» Максим Микитась, який у дві тисячі двадцятому році почав свідчити проти Татарова, а згодом відмовився від показів. Автори статті «Reuters» зазначають, квитанції, надані журналістам, Микитась назвав підробкою, а Татаров спілкуватися не схотів. Журналіст Юрій Ніколов пригадує, і як справу проти Татарова технічно спустили на гальма.
Генеральна прокуратура, яку очолювала «Слуга народу» Венедіктова, забрала у НАБУ це кримінальне провадження, передала його в ес бе у, яке очолював друг, старовинний друг Володимира Зеленського Іван Баканов, і там ця справа загинула там буквально за кілька тижнів, тобто вона просто здохла. І говорити про недостовірність чи достовірність доказів від Майбороди не доводиться, оскільки правоохоронці просто злили їх в унітаз.
Фігурує в статті керівник Офісу президента. Андрія Єрмака автори називають «зеленим кардиналом».
Татаров не єдиний скандальний елемент із найближчого оточення Зеленського. Так само і глава президентської адміністрації Андрій Єрмак. Нині він часто буває поруч із Зеленським на засіданнях уряду та масових заходах. Його знають серед іноземних дипломатів як зеленого кардинала через його відомий вплив і те, що, як і його бос, він почав носити хакі.
У Reuters пригадали і корупційні скандали за участю брата Єрмака. Зокрема, у дві тисячі двадцятому році, через місяць після того, як він очолив офіс, з'явилися відеозаписи, на яких брат Єрмака Денис обговорює призначення на державні посади своїх людей і за хабарі. Записи тоді зробив екс-інструктор поліції Дмитро Штанько. Він загинув на фронті у жовтні дві тисячі двадцять другого.
За всі дії передбачена кримінальна відповідальність.
Видання припускає, корупційні скандали можуть вплинути на допомогу західних донорів, а це ризик для країни під час війни.
Коли тенденції зміняться і будуть ставити питання, хм, а чи варто нам підтримувати, коли ми не маємо гарантії, що кошти використовуються за призначенням, а такі дзвіночки вже є, особливо в Сполучених Штатах, то це вже буде, скажімо так, потреба Рубікону приймати не, ну, скажімо, непопулярні для влади рішення.
Автори статті на Reuters вказують, що Олег Майборода не надав доказів достовірності списків хабарів, які буцімто сплачував Татаров. Водночас агенція звернулася до президента Зеленського та до самого Татарова, однак відповіді не отримали. З свого боку П'ятий канал теж надіслав прохання про коментар до Офісу президента та депутатів зі «Слуги народу», які входять до антикорупційного комітету. Відповіді поки не отримали. В своїх інтерв'ю попередні роки Олег Татаров розповідав, як його брали на роботу на Банкову.
А, пане Олеже, все ж таки, а хто вас запросив на роботу до Офісу президента?
Напевно, президент і керівник Офісу президента.
Корупційні зв'язки найближчого оточення Зеленського вже під лупою не лише топових світових ЗМІ. Якщо Олега Татарова на офіційних зустрічах приховують подалі від очей представників країн-союзниць, як це було в лютому двадцять третього під час візиту президента США Джо Байдена, то ще один чиновник Офісу президента Ростислав Шурма, який фігурує в гучних журналістських розслідуваннях, ще бере участь в офіційних зустрічах президента в Нью-Йорку. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Нестора Шуфрича зняли з посади голови Комітету Верховної Ради з питань свободи слова. Відповідне рішення парламентарі ухвалили на сьогоднішньому засіданні Верховної Ради. Про це, за це проголосували двісті п'ятдесят вісім депутатів. За даними нардепа Ярослава Железняка, Нестора Шуфрича, якого звинувачують у держзраді, залишили в комітеті як одного із трьох членів. А поки виконувачем обов'язків голови комітету зі свободи слова стане Євген Брагар, той самий депутат, який колись пропонував пенсіонерці продати собаку, щоби сплатити за комуналку. Декларації посадовців будуть відкритими вже зараз. Рада схвалила вето президента і відправила закон про виправила закон про відновлення електронного декларування. Про це звітує парламентар Ярослав Железняк. Свій голос за віддали триста сорок один нардеп. Крім того, сьогодні парламент проголосував за законопроєкт, який пропонує переспрямувати податок на доходи фізичних осіб із зарплат військових із місцевих бюджетів у держбюджет. Однак це лише перше читання, далі будуть поправки і голосування у другому. Також парламент підтримав виділення додаткових грошей на оборону цього року. Йдеться про майже триста тридцять мільярдів гривень. Попереду друге читання. До восьми збільшилася кількість загиблих на Куп'янщині внаслідок ворожого обстрілу евакуаційного автобуса напередодні. Тіла двох загиблих знайшли під час пошукової операції. Окупанти вдарили по переправі через річку Оскіл саме у той час, коли волонтери евакуювали місцевих жителів із небезпечного району. За висновками прокуратури, ворог використав гібридну зброю. Деталі трагедії дивіться далі.
Есть жертвы.
Це відео відзняли правоохоронці на місці російського удару по Куп'янську. Вороги влучили у переправу через річку Оскіл. Ракета впала поблизу мікроавтобуса, яким волонтери евакуювали жителів Ківшарівки. Машину рознесло вщент. Шансів урятуватися у пасажирів не було, кажуть правоохоронці. Всі тіла понівечені до невпізнаваності. На місці трагедії знайшли рештки тіл вісьмох людей, шістьох чоловіків і двох жінок. Двоє з загиблих – волонтери.
Було два чоловіки, один був водієм, один штурман. По факту зараз волонтери працюють саме в такій моделі, коли в кожному екіпажі є водій і штурман. Це зручно і це теж міри безпеки. Зараз встановлюються всі відповідні документи, бо, на жаль, Тіла загиблих вони дуже сильно зазнали, ну, понівічені вони, їх там зараз ідентифіковують, і тому попросили зараз не розголошувати імена саме і прізвища тих волонтерів, які загинули.
Звідки гатили росіяни по Куп'янську, встановить балістична експертиза, але попередньо вже відомо, що стріляли із забороненої гібридної зброї.
Обстріл здійснювався гібридною ракетою «Грім один Е», яка побудована на базі радянської ракети Х тридцять вісім. Максимальна дальність ураження сто двадцять кілометрів. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.
Обов'язкову евакуацію з Куп'янщини розпочали дев'ятого серпня, коли окупанти посилили обстріли громади. Вивезти вже вдалося дев'ятсот шістдесят людей. Серед урятованих – діти, люди літнього віку та люди з інвалідністю. Саме від початку евакуації переправу, де сталася трагедія, московити обстрілювали неодноразово, кажуть волонтери.
За останні три місяці там було три таких масштабних удара та декілька там, ну так сказати, по мелочи, да, вісімдесятими мінами були обстріляні. Но скажу, там є ще переправи, але вони теж час від часу підвергаються обстрілам. Там немає безпечної переправи.
Евакуацію місцевих жителів із небезпечних районів Харківщини нині здійснюють тринадцять благодійних організацій. Запевняють, увесь процес координований, волонтери мають великий досвід роботи в прифронтових зонах. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.